Пане Андрію, поки ці перемовини тримають, тривають, яке ставлення до підрозділів правого сектора? Чи є у вас гарантії, що вас там не витискатимуть, чи спроби ці відбуваються з, власне, з тих позицій, на яких перебувають зараз підрозділи правого сектора, що не намагатимуться роззброїти?
Ну, я тоді з останнього почну, з спроб роззброїти. Я думаю, що цього абсолютно не потрібно робити. Тому що ми виконуємо якраз обов'язок, громадянський обов'язок за Конституцією, захищаємо свою державу. І виключно з цією метою був створений добровольчий український корпус. Це перше. Друге, якщо хтось боїться того, що у сучасних феодальних війнах добровольчий український корпус знаходиться в орбіті когось з теперішніх олігархів, то це абсолютно неправда. Це друге. Третє, наше знаходження на передовій, ми, ми його освятили своєю кров'ю, кров'ю наших побратимів, і тому абсолютно недоцільно владі, яка прийшла, тим паче, і за допомогою тих сил, революційно налаштованих сил минулого року зараз до влади, я не думаю, що вона буде робити такий крок і намагатись роззброювати, а не спілкуватися з нами. Тим паче, що внутрішня дисципліна наша, про неї вже, здається, ходять легенди по всьому фронту. Всі прекрасно знають, що у нас вирішені питання і з алкоголем, і з наркотиками, і з випадками нешанобливого ставлення до громадян, наших бійців. Це все дуже суворо і жорстко наказується, тому що є дисциплінарний статут, який, на жаль, в армії в такому виді його неможливо задіяти.
Зразу до того, що ви сказали, дивіться, у Генпрокуратурі уточнили, що чотириста шістдесят дев'ять проваджень відкрито щодо військових Збройних сил України, двісті двадцять два Нацгвардії, чотириста двадцять дев'ять відносно військовослужбовців інших військових формувань. Добровольчий український корпус в цій статистиці не бере участі?
Добровольчий український корпус, щоб ви розуміли, якби ми боролися, ви самі е, розумієте, що війна притягує, на жаль, різних людей. І вони відкриваються, і їхні основні мотиви відкриваються на передовій. Тут добровольці, тому, словами Франка, ми зобов'язуємося, добровільно беремо на себе пута. І зобов'язуємося виконувати всі функції і розпорядження. Ми дуже жорстко поступаємо з будь-якими випадками мародерства чи не, я кажу, чи не непотрібних відносин, відносин, які будуть псувати іміджу і взагалі ідеології українського націоналіста.
Пане